Сьогодення показує, що мотивувати учнів до навчання – це виклик для сучасного вчителя, бо навіть найкращі уроки, книги і матеріали в світі не змусять сучасних дітей навчатися протягом життя, як вимагає від нас сьогодення, якщо у них відсутня мотивація здобувати знання самостійно. Не можна заперечувати, що мотивація до навчальної діяльності тісно пов'язана з віковими особливостями дитини. Але мої спостереження за учнями молодшої школи дали змогу з'ясувати, що не тільки вік, як стадія дозрівання, визначає мотиви здобувати знання, а ще й саме характер діяльності та система взаємодії з однолітками у цьому віці суттєво впливають на її розвиток. Цікавим і корисним, на мою думку, розвитку дитини бажання вчитися самому без вчителя є використання на уроках у початковій школі інформаційного дайджесту. У третьому класі за програмою «Я досліджую світ» вивчаються природні угрупування. Море – одне з них. Щоб зацікавити своїх учнів предметом вивчення, я використала бажання дітей зануритися в мережу інтернет, бажання спілкуватися один з одним, ділитися своїм досвідом з іншими і бути почутими. Спиралась на потребу дітей малювати, робити поробки та відчувати вагомість того, що ти робиш і говориш. Таким чином, здобута учнями інформація стала безцінним джерелом набуття знань для всіх. Психологи стверджують, що в процесі навчання мотивація дитини відіграє більшу роль, ніж її інтелект у 2-3 рази.